Сьогодні поговоримо про мій проект. Як ви вже сказали, це була розробка веб-застосунку для генерації сертифікатів на підтвердження навчальних досягнень. Поговоримо про мету роботи. По-перше, мета роботи полягає в розробці інструменту для автоматизації процесу створення сертифікатів для різноманітних подій, семінарів, курсів, вебінарів чи тощо. Предметом дослідження були методи та засоби веб-розробки, що використовуються для створення веб-застосунку та для генерації сертифікатів. Щодо об'єкту дослідження був процес формування сертифікатів учасників семінарів, курсів, конференцій, вебінарів та інших освітніх подій. Для досягнення поставленої мети необхідно було вирішити певний ряд завдань. По-перше, це, звичайно, проаналізувати проблеми та засоби автоматизації формування сертифікатів, виконати порівняльний аналіз програмного забезпечення аналогічного призначення за обраними критеріями, провести аналіз вимог та визначити, візуалізувати на UML-діаграмах основні прецеденти, виконати проєктування інтерфейсу веб-застосунку та побудувати необхідні для успішної реалізації UML-діаграми. Найголовнішим було, звичайно, розробити програмний продукт та провести його тестування. Також необхідним було описати проєктні рішення, інструменти, використані технології та підходи до розробки режиму роботи створеного застосунку. Ну і що не є маловажливим, необхідно було розрахувати економічні показники вже створеного продукту. Щодо актуальності розробки, професійні сертифікати або ліцензії зараз є необхідною умовою для надання послуг чи роботи в певній галузі. До 2029 року очікується зростання глобального ринку професійних сертифікатів майже до 9 мільярдів доларів. Кількість студентів сертифікатних програм до 2029 року прогнозується на рівні 75,2 мільйонів. Ще раз щодо актуальності, в сучасному світі, коли онлайн-освіта, вебінари та курси стають все більш популярними, є потреба в зручному та швидкому способі генерування сертифікатів. Всі ми розуміємо, що ручне створення сертифікатів для кожного учасника забирає значну кількість часу та може призвести до помилок. Тож розроблений мною застосунок є необхідним інструментом для освітніх установ.
Так, перше, що було зроблено під час роботи над проєктом, це порівняльний аналіз з усіма існуючими на ринку сервісів для генерації сертифікатів. З цією метою ми детально розглянули деякі популярні застосунки. Наприклад, Free Certificate Maker from Custom Certificates, Free Online Certificate Maker, всім знайома Canva, це не призначений для цього сервіс, але в ньому є ця функція створення, наприклад, сертифікатів. Та Online Certificate Maker. В результаті порівняльного аналізу ми сформували таблицю, яку ви бачите зараз на екрані. Знаком плюс відмічена наявність реалізації та відповідним мінусом її відсутність. Як ви бачите, створений нами продукт не надто поступається фаворитам ринку і до того, прошу помітити, наразі є безкоштовним. Наступним кроком було проєктування застосунку. Результатом концептуального проєктування стала діаграма прецедентів, яку ви зараз бачите. Далі діаграма класів, зазвичай результатом проєктування і відправною точкою розробки, і її представлено на цьому слайді. Та сучасні застосунки зазвичай використовують бази даних. Схема бази даних нашого застосунку показана на цьому слайді. До бази даних я ще повернуся, але прошу зазначити. Логічного проєктування переходимо нарешті до фізичного. На цьому слайді ви можете бачити діаграму розгортання. Показана на ній структура є типовою для всіх веб-застосунків. Важливою частиною роботи було проєктування інтерфейсу користувача, яке було виконане з використанням популярного онлайнового інструменту Draw.io. На цих слайдах ви можете бачити прототипи різних сторінок вже створеного застосунку. Саме генерація шаблону, генерація сертифікату. Що ж, далі я коротко скажу про використані під час розробки технології та інструменти бібліотеки фреймворки. Застосунок написаний мовою JavaScript, яка широко використовується для створення інтерактивних застосунків і сайтів, з використанням Node.js, це середовище для запуску програм, написано мовою JavaScript поза браузером. Для створення користувацького інтерфейсу було використано фреймворк Vue.js, який дозволяє Декларативно програмувати користувацькі інтерфейси будь-якої складності. І бібліотеку компонентів користувацького інтерфейсу Vuetify. Вона містить чимало готових компонентів і базується на принципах Material Design від всім знайомого Google. В якості бази даних, повернемося до бази даних, було використано MongoDB. Це нереляційна система керування бази даних, яка має відкритий вихідний код. І зараз є, по суті, стандартом де-факто в галузі веб-розробки. Та для зручної роботи з даною базою даних в об'єктно-орієнтованому стилі було використано популярну бібліотеку Mongoose. Також в проєкті було використано ряд інших бібліотек, вони всі зазначені наразі на цьому слайді. Основним редактором коду в проєкті був, мабуть, всім знайомий Visual Studio Code, який теж є зараз інструментом розробника номер один, та дрібні правки в коді розроблялися за допомогою GitHub Codespaces, хмарне середовище від того ж самого Visual Studio Code. Тестування – немало важлива частина. Для тестування застосунку було використано Jest, це популярна платформа тестування від JavaScript, створена Facebook, яка набула популярності завдяки якраз таки своїй простоті та функціональності. Результатом розробки є веб-застосунок для генерування сертифікатів на підтвердження навчальних досягнень, вихідні коди якого розміщені в публічному GitHub репозиторії, адресу якого та, відповідно, QR-код ви зараз бачите на екрані. Наступні слайди демонструють знімки екранів вже готового розробленого продукту. Детально роботу з застосунком описано в пояснювальній записці. Також в репозиторії розміщено відеозапис, який ілюструє режим роботи створеного застосунку. До нього ми незабаром також перейдемо. Сподіваюся, вам видно відеозапис, як працює непосередньо вже сам застосунок. Тут ми бачимо, що людина вводить свої дані для того, щоб зайти в сам застосунок. Ми зайшли зараз з правами адміністратора, тобто як вчитель, та вводимо дані вже не непосередньо самого заходу. Назва заходу, яка відбулась. Далі в нас є поле тривалість заходу, скільки це відбувалось, наприклад, одна година чи один тиждень.
Також прошу зазначити, що інтерфейс є максимально простим, не перевантажений для того, щоб справді було неважко заповнити всі поля. Прошу замітити, що з лівої сторони ми вже обрали студента, для якого буде виданий цей сертифікат. Сам шаблон сертифікату ми відкриваємо з картинки, яку до цього ми завантажили, та вже на цьому малюнку ми розміщуємо всю інформацію, де ми хочемо, щоб знаходились які поля. Поля в нас є студент, подія, викладач, який видає сам сертифікат, тривалість та дата, відповідно. Щодо шаблону, щодо зовнішнього вигляду сертифікату, повторюся, що можна обрати будь-яку картинку, будь-який шаблон, який є в доступному доступі на просторі інтернетах, тому це я вважаю також великим плюсом. Невеличкі правки, які можемо внести, це колір та розташування, центрування тексту. Обрали колір, зберігаємо шаблон майбутнього сертифікату та потім вже генеруємо з даними, внесеними студентами, які ми внесли до цього. І отакий сертифікат ми отримуємо в кінці. Його ми можемо або роздрукувати, або завантажити в PDF та надіслати студенті. Зараз продемонструємо, що буде, якщо не тільки одна студентка, а було, наприклад, більше студентів, і нам необхідно згенерувати більшу кількість сертифікатів за один раз. Тоді ми додаємо ще одного студента, вводимо його дані та електронну пошту. Навіщо ми вводимо електронну пошту? Для того, щоб коли студент зареєструвався за даною електронною поштою, він міг спокійно викачати цей сертифікат собі. Також без надлишкової інформації, даних. Все максимально просто. Зберігаємо нового студента. Дані в нас не змінились, наприклад, та генеруємо новий сертифікат. Шаблон використовуємо вже старий, який в нас вже створений. І отримуємо вже два сертифікати для двох студентів. Переглянемо, що ж буде, якщо логінитись вже як студент, а не викладач без адміністративних прав. Ну, я сподіваюся, що зрозуміло, тому підведемо підсумки. Секунду.
Підведемо підсумки в роботі. На цьому слайді ви можете бачити результати тестування. Як бачите, все зеленим, тобто всі тестування мій застосунок пройшов, все добре. В роботі було виконано аналіз проблеми та засобів автоматизації створення сертифікатів, аналіз програмного забезпечення аналогічного призначення, визначення вимог, побудову UML-діаграм, розробку програмного продукту, тестування, опис проектних рішень та використаних технологій. Розроблено веб-застосунок з використанням Node.js та Vue.js, який відповідає поставленим вимогам, забезпечуючи автоматизацію процесу створення сертифікатів на підтвердження навчальних досягнень. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, все було зрозумілим, але якщо залишились деякі запитання, буду дуже рада на них відповісти.